Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося на території тролейбусного депо комунального підприємства «Одесміськелектротранс», де за участі громадської організації «Безбар'єрні» проходить тренінг поводження з людьми з інвалідністю.
Трошки на баланс і вперед поїхали. Раз. Все, ми на місці. І ось тут ще є невеличкий бордюр, також бажано допомогти.
На теперішній час в країні йде війна. Багато людей з'являється з інвалідністю. Тому ми сьогодні зібралися на цій нараді, щоб обговорити з нашими водіями, як вони повинні себе поводити з людьми з інвалідністю в громадському транспорті.
Я прошу уважно віднестися до цієї інформації.
То ваша задача просто допомогти, якщо це необхідно, відкинути пандус. Можливо, є маломобільна група населення. В неї можуть входити як люди з тимчасовими порушеннями здоров'я, до прикладу, з опорно-руховим апаратом.
Сьогодні вже третій день, як проводяться дані заняття.
Як заїжджати, як виїжджати, зокрема з трамваю. Дивіться, ми беремо зараз за ручки. Раз, скотилися, два. І ось потрошки, потрошки, потрошки. Зупинки натисніть, будь ласка, я гарного дня.
Завдяки цьому тренінгу ми хочемо поширити знання та напрацювати навички певні водійського складу для того, щоб у нас всі наші пасажири із задоволенням користувалися послугами громадського транспорту та не відчували жодних обмежень.
Стаєте ззаді. І так водій в арсеналі.
У нас повинна формуватися певна культура.
Допомога безпосередньо водія, як ми робимо правильно. Як допомогти? Я розказую, до прикладу, от ми беремо. Оп, трошки сильніше дали. І отут впереді теж.